Сьогодні культура відіграє вагому роль у творенні духовного світогляду молодого покоління. Ви стараєтесь привернути увагу керівників усіх рівнів до проблем галузі і нашого сьогодення. Кожен з вас є носієм культури, традицій, звичаїв, мови сіл і селищ і, зрештою, країни, в якій ми живемо. Професій різних тьмуща тьма, художник, вчитель, лікар, робітник. А в нас найкраще є культпрацівник, є вища суть, це те, що не купити, є вища роль, вона проста, як хліб. Уперто рухатися нивою просвіти, натхненно слово й пісню нести в світ. І хоч сьогодні нам не просто жити, бо хліб просвітницький не є легкий. Скарби народні, що дістались в спадок, ми демонструємо нині для журі. І сьогодні ми проводимо районний огляд-конкурс професійної майстерності, який оцінюватиме журі. Голова журі, начальник відділу культури Турійської райдержадміністрації Наталія Анатоліївна Сільванович. Члени журі, директор районного будинку культури Ступій Олексій Миколайович. Керівник народного колективу районного будинку культури Світлана Леонтівна Швора. Вітатиме весна зеленим листом, каштани білі зодягнуті вінець, талантів творчості буятиме намисто, культури краю зоряний взірець. Запрошую до представлення своєї творчої особистості Тетяну Черепару, директора будинку культури села Новосілки.
Доброго дня і добрим словом почну із вами я розмову. У Новосілках народилась, як на Андрія ворожилась. В рідній домівці мами й тата стала в любові я зростати. Щось там тихесенько читала, слова докупи римувала, багато книг перечитала, листів чимало Важко було свій шлях обрати, щоб всі уміння поєднати. Сумнів відкинувши за журу, обрала стежку у культуру. Побачила чимало світу, у Луцьку здобула освіту, працюю у рідному селі, в ниві культури і на землі, виховую доньку і сина, любити неньку Україну, надіюся, і в ріднім краї я неба мирного благаю, виважуючи кожен крок, йду крізь терни. Стояла мати край дороги, чекала сина із війни, і пісню ніжності в тривозі шептали з вітром яси. Скоріше, сину, повертайся, поглянь, який навкруг розмай. Давно тебе вже зачекався, Волинський твій поліський край, давно тебе вже зачекався, Волинський твій поліський край. Крізь буревії, смерті сльози, дорога долі пролягла, та рятував тебе в тривозі той хрест, що мати путь дала. Скоріше, сину, повертайся, поглянь, який навкруг розмай. Давно тебе вже зачекався, Волинський твій поліський край, давно тебе вже зачекався, Волинський твій поліський край.
Стояла мати край дороги, дні додавали сили. І пісню ніжності тримали, чекали з вітром ясени. Скоріше, сину, повертайся, поглянь, який нам розмай. Давно тебе вже зачекався. Волинський твій поліський край, давно тебе вже зачекався. Волинський твій поліський край. Дякую.
Запрошую продемонструвати свої невичерпні таланти завідуючих клубами сіл Городинець і Вербичко Віру Пекалюк і Зорину Назарук.
Я родом із співучої родини. Усе життя співали бабуся й мати. Любов до пісні, до життя і до людини вони мені зуміли передати. У культосвітній мріяла учитись, вже думала про сцену, про гастролі, вже бачила, як з п'єсою лечу по світу, але по-іншому розпорядилась доля. Заміжжя, діти, господарство, хата. По спеціальності роботи у селі нема. Отож Зоряна 15 літ удома із шваброю танцює гопака. Але в житті всього не передбачиш. Та й видно, доля вже моя така. Учора швабру соваєш і плачеш, сьогодні вже за клуб Вербичні я. Вже трішки зроблено, а хочеться зробити ще багато. Ще стільки мрій і задумів у мене є. Так хочеться творити людям свято, бо все ж таки ми культпрацівники.
На столі стояв стакан, а в стакані лілія. Мене Вірою зовуть, Пекалюк фамілія. Я у Ковелі родилась і у Ковелі зросла. В Городинець лиха доля у завклуби занесла. Вагалась довго, врешті-решт прийняти. Комусь і треба цього воза перти. І зрештою, багато в чому свекруха мати помагала. Ми справимось, бо сильні ми і вперті.
Оце і все, якщо сказати словами, а решту будемо доказувати ділами.
Кажуть люди, я похудла, кажуть, я поправилась, мені клуб Робота вельми понаравилась.
12 часов я була на танцях, рано так хотілось спать, як після коханця.
Чоловіче, ти мій любий, покосиш ти біля клуба, а я тобі заспіваю, хорошенько та й заграю.
Чоловіче, не ревнуй, то така робота, ти приходь до мене в клуб, поки є охота.
Ми культуру піднімаємо із Зоряною в селі, вже до клубу потяглися і дорослі, і малі.
Гідністю високе імення культпрацівника несу. Приїжджайте до нас в гості, всім сердечно вас прошу. Кумцю, доброго здоров'я!
Ой, доброго здоров'ячка, кумасечку.
Голубко моя, а звідки ж то ти їдеш?
Ой, не питай, кумасю, з базару їду, з базару. Трішечки спродалася, трішечки скупилася.
А що ж ти там купляла? Тепер же ж такі ціни, що й на голову не налізуть. А що ти продавала?
Ой, не питай, кумцю, а яйця продавала.
Яйця, кажеш? Та в тебе ж курей нема. В мене вон диво дома 12 курок жирно, а яйця немає, а в тебе яйця.
Ой, кумцю, у мене ж є курки, а вдома 12 яєць щодня маю.
Та ти що? То певно правду люди говорять. Та люди кажуть, що мій Петро та й до тебе ходить.
Ой, кумцю, брешу, брешу, ой.
Дивись мені, кумо, бо все патли на голові повириваю. Такого причухана зроблю, що сусіди збоку не впізнають.
Ой, кумцю, брешу, ой, кумцю, а ти звідки?
Я до клубу йду. Ти ж знаєш, тепер такий час. Без горілочки на селі нікуди. Ніхто біля клубу не покрасить, не побілить, не покосить. На сцені ніхто не заспіває. Ну, кругом горілка треба.
Ой, правду кажеш, кумцю, правду.
Капає горілка тихо у коморі, дам Петрові пару грам, він города згоре. Ой, вижену пастирі, я козу на жито, не поїду в місто, в селі буду жити. Спатоньки не ляжу, оченят не стулю, краще піду свиням дам, щоб жирніші були.
О, кума, бач, без горілки ну нікуди. А А без сала то взагалі в селі. Ну як?
Не кажи, голубко, без сала в селі життя немає. Треба, щоб свині в селі були, та були такі хороші, та вгодовані, як ми з тобою, щоб сало і ззаду, і спереду. От тобі свині.
Ой, правду кажеш, кумасю.
Ой, піду я вранці на базар, та й куплю собі я порося, поросятко моє золоте, хай на ньому сало наросте. Ой, сало, сало, на свині сало, а тепер біда, ой, свиня худа. Ой, сало, сало, на свині сало, а тепер біда, ой, свиня худа. Ой, кумцю, а що це в тебе таке? Та невже ж ти чоботи нові купила? Та ти що? А бачиш, полакалася, і грошей немає, і тяжко жити. Бач, я на свою зарплату тільки на галоші спромоглася. Ну, ти знаєш. Чи то може тобі твій Грицько купив?
Грицька, годі ж грешся.
А де ж ти такі чоботи та й придбала?
Я тобі по секрету скажу, я тобі скажу.
Ану, ану. Та ти що?
Так?
Та ти що? Ну ти, Вірка, й брехуха, ну ти й брехуха. Це ж треба придумати таке. Та тобі тільки хіба в артисти.
Хрест кладу, правду кажу.
Ой, не вірю я тобі, не вірю, кума, ти що?
Я тобі правду кажу, ну правду кажу, чого ж ти не віриш? Ну правду тобі кажу.
Як же ж таке може бути?
Може, я тобі скажу, та вже тобі тільки скажу. Анка покликала Миколаївича, щоб сіно поміг тащити. Та ми так тащили, так тащили, що на другий день до туди поїхав до купив.
Та ти що? Та ти що? І чим то скажи, я хуже тебе? Га? Я оце собі подумала, може мені покликати його бульбу покопати?
Ой, ой, кумасю, бульбу прийдеться добре, як бульбу прийдеться покупати.
Так? Ну, вже ж я думаю, що на такі чоботи то треба й добре копати. Але що там чоботи? Як то в нас добре жити на селі? Яка це в нас природа, як тихо кругом, соловейко співає, оце вже, кума, й посиденьки в нас.
Ой, каже кумасю, що правда, то правда.
Як то добре в селі жити, худобу тримати, на колодах посидіти, яйцям поплескати. На колодах посидіти, яйцям поплескати, аби тихо Не гукав до хати.
Талановиті люди творять на ниві культури. В час неспокою, негараздів, беручи до рук перо, вони складають мемуари. Одною з таких талантів є директор будинку культури села Ружин Надія Франчук. Запрошую вас.
Моя робота – другий дім, змириться треба війні з цим. Мерщій з дому вилітаю, до свого клуба поспішаю, а там чекає мене свято, мої рідненькі, вас багато. Художнє слово то гурток, хороших має вже чуток, декламувати, так, будь ласка, на Новий рік, Різдво, вам буде казка. Виставу будь-яку поставим, костюми різні самі справи. Мої хороші земляки вам заспівають залюбки, репертуар, любий, доскочу, тут не буває неохочих. Фольклорна група також є, як заспіває, серце мре, бо люблять люди заспівати, в піснях країну прославляти. Про себе що ще вам скажу, людей і Ружин свій люблю, сім'я також святе діло, а щоб на серці не боліло, щоб мир і спокій був повсюди, а я служитиму вам, люди. Дякую.
О пісне українська, дзвінка невмируща, ти мука й радість, ти гнів і любов, наснага твоя чарівна і живуща, війшла в нашу душу, війшла в нашу кров. Запрошую дзвінкого нашого соловейка, чарівний голос культури, директора будинку культури села Дуліби Івана Олексюка.
Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка, не забудь, яка гірка, любов між нами самоті думка, давні літа поміж берегами. Не забудь моїх очей, тужливі темряві ночей, не ночі, а ночі, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи, щоб не забувати. Не забудь
Віта з водою пливуть, хоч завжди за мною будь, не забудь, не забудь, вирує пам'ять, як ріка, поміж Дніпро, пливе не тоне в річці, моя любов.
Одізвись мені колись, мною в серці одізвись, чи приснись вона й приснись,
Дощем травневим зіркою весна, птахом небеса, цвітом яблуневим. Пам'ятай, що шле мені, виходить пам'ять берегів, залила усе довкіл вогнем любові.